Пане Сергію, знаємо, що ви постійно їздите на схід і бачите, яка там ситуація, зокрема на фронті, спілкуєтеся з нашими захисниками, які бережуть нашу незалежність і свободу тут в тилу. І знаємо, що вчора ви теж мали можливість побувати на одній із депутатських засідань одного із депутатських комісій Луцької міської ради, на якій йшлося про пріоритети для Луцької міської ради. Зокрема, хотіли би почути вашу думку, на що варто спрямовувати кошти із бюджету Луцької громади. Знаємо, що багато лучан під час цієї комісії висловлювали бажання зробити свої прибудинкові території, свої двори, дороги, або ж поставити якісь дитячі майданчики. Як ви загалом поставилися до таких ідей і наскільки вони на часі, на вашу думку?
Дивіться, ідеї були різні. Були ідеї, коли люди приходили, людей от біля будинку, наприклад, болото. І люди приходили, просили невеличку стежку зробіть, щоб люди могли вийти з будинку і ну, бо всі розуміють, ну, майже всі розуміють, що ну, зараз не на часі там будинки робити, двори робити і так далі. Але є такі потреби, як пандуси, наприклад, для інвалідів, які їм потрібні для того, щоб кожного дня просто могти жити. І вони насправді не є настільки великими. Так само от ситуація була, коли люди попросили зробити просто стежку, а міська рада розробила проект на 8 мільйонів гривень на ремонт. Дуже-дуже-дуже багато всього. Ну, тобто це люди просять саме необхідне, а їм дають проекти, що розробили на півдвора. І вони вже в такій ситуації, що вони, ну, змушені казати, ну, давайте, значить, так. Хоча самі розуміють, самі люди розуміють, всі починають розмову з того, що розуміємо, що такі витрати не на часі, але нам потрібно це. Стають представники міської ради і кажуть, от зроблено проект 8 мільйонів. Ну, от такі ситуації є там багато. Ви можете взяти запис іменно самого, ну, вчорашнього і подивитися самі.
Але як ви розцінюєте ось таку ситуацію, коли дійсно міська рада спрямовує мільйони гривень на різні двори в той час, як є потреби у наших захисників військових на фронті?
Я вам скажу, що перед цим взагалі я дивився на витрати, то був дуже, ну, дуже неприємні. Зараз, слава Богу, почала міська рада, ну, хоч трішки спрямовувати, але все одно ми бачимо дуже багато таких проєктів, які не на часі, які недоречні. І тому, я думаю, їх потрібно переконувати.
А чи вдалося вам, зокрема, донести свою думку і до депутатів, і до представників міської ради, і до лучан, які були на цьому засіданні?
Ну, дивіться, мені здається, що нам вдалося донести, але все будемо бачити по результатах. Те, що почули, почули. Чи вони зробили висновки, будемо бачити по результатам. Я нічого вам не можу сказати.
Але знаємо також, що дійсно ви постійно їздите на схід, то чи можете трішки розповісти, яка ситуація там, наскільки вона критична, які є потреби в наших захисників?
Ситуація на Сході загострюється і дуже загострюється. Ну, як ви бачите по втратах, як ви бачите по новинах, скільки військовослужбовців, ну, кожного дня Луцьк зустрічає полеглих героїв. Ви ж самі розумієте, що це не просто так, а того, що ворог дуже сильно активізувався. І нам потрібно так само активізовуватися. Якщо ми це не почнемо робити, то я не знаю, як нам далі воювати.
А чи можете розповісти про свої збори, можливо, про свої потреби, якими ви зараз займаєтеся і яким чином можна до них долучатися?
Ну, за декілька днів я от представлю новий збір, новий проект, але зараз завчасно не хочу про нього розказувати. Ну, бо ми зараз в співпраці з військовими ми ще до деякі нюанси доопрацьовуємо, і за декілька днів я зможу, ну, якщо буде бажання, ми можемо прийти до вас в студію і про цей збір більше розказати.
Звичайно, обов'язково ми з радістю запрошуємо вас до нас у студію, але якщо ще говорити про ситуацію на Сході, то що говорять наші захисники, чи як вони ставляться ось до життя цивільних людей?
Наші захисники не завжди можуть зрозуміти, як так, що, ну, не в кожної групи, не в кожної бригади є, ну, ребки, наприклад, автомобільні, не всіх є FPV-дрони, не всіх є автомобілі, не скрізь є машини евакуації. І в той час знаходяться гроші в країні на, ну, можна перераховувати дуже, дуже великий список чого. І коли військові приїжджають там в цивільні міста і дивляться, як тут робляться, ну, центральні вулиці, як робляться, як ще багато всього, як вкидаються сотні мільйонів просто в те, що зараз не на часі, ну, важко це розуміти, важко повертатися туди і от важко мені приїжджати, хлопцям розказувати, чого так. Важко іншим. Ну, це дійсно зараз дуже багато витрат іде от по місту. Ми зараз їдемо з побратимом по місту, побратим військовий, який з 14-го року захищав нашу країну з Донецького аеропорта, ну, в Донецьку, захисник Донецького аеропорта. І от бачимо таке місто, як ніби тут нічого нам не говорить про те, що в країні війна. Таке відчуття, що ми їдемо просто по мирній країні.
Пане Сергію, як ви вважаєте, можливо, це пов'язано, зокрема, із діяльністю того самого телемарафону, який, можливо, не розповідає всю правду, що відбувається на фронті, на Сході загалом?
Ну, я часто, ви самі знаєте, часто про це говорю, тому що люди за 2 роки по телеканалах надивилися, які у нас орки, алкоголіки, які там нічого не вміють, яких броніки там з рогатки прострілюються. Дійсно, є таке м'ясо, але там дуже багато є професіоналів. Професіоналів, які дуже небезпечні і з якими хлопцям дуже важко воювати. І чим, ну, в них зараз є дуже багато дронів різних потужностей, різних модифікацій, таких, яких в нас нема. На рахунок РЕБ-систем, я взагалі на рахунок РЕБ-систем це сама, сама хвора тема, того що в них залишилися ще розробки, як радіозв'язку, починаючи з Радянського Союзу, всі військові розробки в основному вони собі освоїли. І далі всі знають, як Росія за час війни скільки грошей вкинула іменно в радіозв'язок. А радіозв'язок – це і є РЕБ. Тобто в них воно усилене настільки, що ви навіть не уявляєте. А в нас це на волонтерських плечах, це якісь автомобільні РЕБ-системи, це окопні, це не є такі системи потужні, як в них є. Машини, які коштують мільйони, які там квадрати цілі глушать. А в нас це так, ну, але навіть оці автомобільні, навіть ці окопні, вони рятують дуже багато життів. Але було б краще, якби влада включалася так, як потрібно, і дійсно закупляла професійне обладнання для радіоборотьби, для такого.
Пане Сергію, то якщо говорити про вартість цих ребів, чи наскільки вони дорогі, і чи дійсно міська влада могла би дійсно...
Дивіться, це дуже-дуже, ну, реб – це настільки розширене поняття. Реб – це може бути якась там за декілька тисяч мікро, ну, невеличка система, або реб – це може бути там станція, ну, автомобільна, яка там мільйони доларів коштує. Тобто реб це як ПВО, знаєте, от ПВО це може стояти декілька хлопців там з кулеметами, які збивають щось, що летить, а може бути якийсь дуже серйозний комплекс «Патріот».
Ну, але потреба є і в тому, і в тому, правильно я розумію?
Потреба є всьому, розумієте, чим його більше, тим більше врятованих життів. Це ціна людських життів, це ціна тих, хто там, хто на війні. Зараз основна загроза – це дрони. Це все-таки в першу чергу не снаряди, а дрони. Тобто, чим більше є боротьби проти дронів, тим більше ми можемо врятувати людей.
А чи достатньо дронів з нашого боку, пане Сергію?
Що ви кажете?
Чи достатньо дронів з нашого боку?
Дивіться, дрони – це як снаряди. Чим їх буде більше, тим буде більше знищеного ворога. Тобто, далі, я думаю, після цієї фрази продовжувати не треба. Ну.
Дронів завжди буде не вистачати, розумієте? Ну, тобто, дрони – це знищені цілі. Чим більше в нас буде дронів, тим більше в нас буде знищених цілей. Просто коротко. Це щоб не брати хлопцям автомати, не йти, не вступати кожен раз в ближній бій, вони можуть просто відправити туди армію дронів.